Шановні, я хочу знайти мудрих політиків, мудрих бізнесменів, які включать розуміння, що все, що, ну, майже все, що відбувається в Україні, побудовано на неправді, на брудних грошах, на культу тупості, продажності, лицемірства. І без кардинальних змін, яких можуть зробити прихід справді мудрих, нових, не заплямованих патріотів. Прихід цих нових людей можна зробити при обранні справжньої Конституційної асамблеї. У 2007 році приблизно на BBC Ірина Бекешкіна мою пропозицію запитання визнала найкращою, і якби тоді політична верхівка обрала справжню Конституційну асамблею, яка замінила весь політикум, замінила політичний устрій України, то не було б Януковича, не було б Майдана кровавого і не було б подій на Сході. Вся політична криза відбувається по причині відсутності політичної еліти. Багато разів я звертався при президентстві Кучми, Гаранта, до інших політиків про ту неправду, про той безлад, який відбувається, але не можна було пробитися через нашу таку і до сьогодні на рівні села, на рівні Радомишля знайти правду. Про підтримку я у мене завдяки мені є видатні горілку України, які 21 рік за свою біографію дали Україні рекордну кількість 17 дистилят. Держава нам майже нічим не допомагала. Держава величезні ресурси давала на сільраду, яка займалася різними махінаціями і допомагала робити махінації вищим чиновникам. Розкладали ліс на мільйони, сіяли, аби тільки сіять зернові, нищили, поки можна було знищити худобу у колгоспі, і різними махінаціями із бюджету отримували кошти і так далі. Я хотів би в Україні, я не зміг достукатися до політиків, не зміг достукатися до ЗМІ, яке б приїхало і показало правду тієї не дуже далекої України. Хотів би достукатися, можливо, якісь сусідні країни хотіли показати ту Україну, яку не можна побачити по нашому телебаченні, не можна почути від наших політиків. Тут багатий край, тут мільйони плили у кишені безморальних політиків, бізнесменів. Тут люди вбивали одне одного заточками, травили укорочували життя неякісними продуктами. Багато чинників укорочувало людям життя, і все влада замилювала, приховувала. Було моє звернення декілька років тому до голови комітету по боротьбі з корупцією Яну Табачнику. Але місцеві князьки Вирішили, що краще та влада, яка є, і краще з тією владою вирішувати свої шкурні питання. Це така від нашої корівки дочка, це її внучка, верніше від корівки внучка. Мені б хотілося знайти, можливо, чи в Україні, чи за кордоном партнерів, з якими можна було б робити мудрі справи і з великою рогатою худобою. І я маю досвід у бджільництві багато, близько 15 років. Я маю відкриття у бджільництві, маю відкриття у будівництві. В Україні є інші цінності, за які визнаються досягнення, і держава допомагає у різних починаннях часто. Якщо Україна не обере негайно нових політиків, які зможуть змінити повністю структуру державного управління, територіальне розподілення і підняти планку, саме основне, планку відповідальності. Планка знаходиться біля землі. У політику проходять таракани, жуки навозні, всі інші туди не потрапляють, тому що брудні гроші, безвідповідальність робить можливе, що можна задурити людям голови через ручні ЗМІ, а люди не мають мудрості просто так от розібратися за ті лічені дні тієї виборчої гонки. Ми маємо те, що маємо. Можливо, все сказав.
Можу відповідати свою координати Митківка, село Митківка, Житомирська область. Телефон 096 378 28 78. 096 378 28 78. Треба дзвонити, бо я знайомий. Стаціонарний 041 32 75757. Я Малашевський Анатолій. Бажаю, щоб мир, мудрість правило нашим світом, нашою Україною. І ніколи людям не потрібна війна, і ніколи людям не потрібні бездарні політики. Історія всіх бездарних політиків плачевна і, на жаль, плачевна історія того народу, який довіряє таким політикам. Слава Ісусу! І хай буде правити нами добро.